Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу поділитися сьогодні з вами дуже прекрасним откровенням, яке я отримала з каналів е, докторів теології Станіслава Юлії Салтаненка. Е, знаєте, зараз ми живемо такий е, вік інформації, да, де йде така велика боротьба проти Бога, проти істини Божої. І люди отвергають Бога. Знаєте, ще сто років назад ця істина, вона була отвергнута, тому що сказали, Бога нема. І наслідки, які була Перша мирова війна, Друга була світова війна, де погибло огромне кількість людей, дуже огромне. І все із-за того, що люди перестали вірити в існування створення землі, в книгу «Битіє». Вот, і вони почали вірити в мільйоноліття, почали вірити в те, що потопа не було, що не було огромної катастрофи на землі, що е, Бог не наказував народ за гріхи, що можна жити так, як хочеться. Живи собі на повну катушку. Ти є Бог. І тобі ніхто не надо. Але це все, знаєте, такий бред, маячня. І оця вся теорія еволюції, яку люди зараз, в яку люди зараз вірять, приймають її. І з цього происходить оце безбожжя. Люди не знають Бога настоящого, люди не знають е, імені Господнього настоящого, да? Що все створено Господом Богом, все створено Словом Божим. А Слово Боже – це Ісус Христос, який прийшов на землю, да, і приніс це Слово. Він учив своїх учеників, він влажував в них це Слово. Вот. Но діло в тому, що геологія землі, вона говорить про е, створення землі, що Біблія, вона права, що Біблія, вона є настоящим источником е, жизни, і що Господь Він є творець всього. І знаєте, от, е, якщо взяти там Європу, Азію, Америку, і взяти от самі-самі високі гори, там Альпи, Гімалаї, Анди, да, там висота їх там від двох кілометрів там, до чотирьох кілометрів. Вот. І на самом э, возвышении там наход, понаходили і до сих пор ще находять э, <clears throat> е, вот, города, да, там, там поселення, там города е, наверху. Вот, що там, наприклад, растительность не росте, там зовсім другий воздух і там нічого не росте. Е, Вот, урожай не можна <laughs> і вот, е, виростити. І там, вот, наприклад, огромних черепах по шість метрів, именно останки е, понаходили. Дуже-дуже велике кількість слонов, мамонтів, у яких бивні, вот такі от ці бивні е, е, по чотири з половиною метра, а в окружності, вот бивень в окружності дев'яносто сантиметрів. Представляєте, які були раніше вот огромні животні такі, динозаври теж понаходили, е, ці черепа динозаврів, риб, всяких там млекопитающих всяких. І даже вот, що в, в роті, наприклад, вот, з травою, да, це означає те, що е, був ледниковий період, і воно проходило моментально, все замерзало, моментально произошла ця катастрофа, моментально е, оці гори е, виростали. І вот, из-за, из-за катастрофізму, вот, из-за гріхов. І знаєте, е, якщо хто сумнівається, що Біблія, вона там переписана, на самом деле її писали ті люди, які жили в ті времена, і вони являються очевидцями, це пророки, очевидці, вони писали ту історію, яка на самом деле происходила, і це все оправдує настоящу істину, настоящу Біблію. Вот. І <clears throat> зараз, якщо подивитися, ми підходимо теж, Біблія говорить, що ми підходимо до тої точки, коли ми живемо теж в останні часи. Із-за того, що люди отвергли Бога, у нас ідуть війни на землі, в Україні. Люди вроді з Богом, но без Бога. Якби Богу не надо обряди, ритуали, да? Просто Бога отвергли, но прийняли своє щось, свою думку. Вот. А Господь, Він хоче, щоб ми покаялися, вот, і щоб ми могли хоча б спасти свою душу.
Ну, катастрофа вона буде, тому що люди, вони не йдуть до Бога. Буде апокаліпсис, і він уже вот-вот. І от, тому я вас приглашаю в нашу місію Слово Боже, щоб ви могли не, бути не обманутими, а знати настоящу істину. Приєднуйтеся, всім вам Божого благословіння.